Я покажу вам щось прекрасне. Усі благають пощади. Ви хочете боронити світ, але не даєте йому змінитись. Ви всі зв'язані путами, спутані.
У квітні.
Це кінець. Кінець шляху, на який я нас завів.
Ніщо не триває вічно.
Ви всі спутані. Я вільний. Пут уже немає.
Від Марвел. Месники. Ера Альтрона. Скоро у кінотеатрах у 3D. У квітні 2015-го.